І всім привіт, це п'ята частина. Четверта не дуже файно закінчилась. Ну, я не побачив, що все зупинилося, і ось що я зміг побудувати. І ми вже не будемо збирати. Подивіться на це число. 1600 сонечок я назбирав. Я не буду це все збирати, хай пропадає. Чи може зберегнути? Ладно, зберегну. Ні, ну подивіться, вже 2000 буде дуже файно. Давайте ще 6, ще 50. 50. 50. Давай. Все. Все, дай не збираємо. Просто подивіться, скільки у мене грошей. Я говорю це вишенькою забабахати. От, ну, по привичці хочеться позбирати сонце, но вже не треба. Хай пропадають. Усе. Я. Нам випав якийсь зубастик. Напевно, це якийсь боя якась. Так. Це реклама. І це реклама. Так. Ага, я так розумію, що він гризе зомбі. Ого, це що з відром на голові? Ну, давайте ще то пройдемо. <clears throat> І будемо закінчувати п'яту частину. Це вже восьма. Той. Все, давайте. У нас стол. О, що це? Стоп. Ну, давайте всі. А, тут треба відкласти якийсь один. Ну, перший я від. А, я не планував сьогодні тих не брати, то й брав усіх, крім того. Так. Ну так, беремо так. Ось така у нас партія вийшла. Так. Планую сьогодні так само зробити, ну, тільки крутіше з зубастиком. І планую на тому рівні теж зробити 2000. 2000 сонечок. Зараз у мене 7, 100, 100, рівно 100.
Ставимо сюди. Сюди і не переживаємо. Він дійде дуже довго. Через 1000 годин. Мені мають фотки прийти і відоси. Нові. Щоб я їх монтажував і викладав в YouTube. <coughs> Вже збираємо на. Вже не три ряда сонця зробимо. Два <clears throat> вже забагато. <clears throat> А, сьогодні один рівень. Ну, значить, на наступний раз зробимо. Угу. Угу. Ну, я справляюсь. <clears throat> Ну, давай. Зупиняти. О, отут дуже файно, що він сюди йде. Не знаю, чи зубастиками використаємо, но того використати горохострілу звичайного я не планую. Та й мені зараз ні на що не вистачає. Сюди, сюди. Угу. На наступний раз ще один гатив. Ложків. Угу. Угу, і угу. Це що за з вітром? Так, тут на всякий випадок три ряда ставимо. Все. Отут вже справді три ставимо. Три штуки. Все, три штуки буде достатньо. Ну, да, уже сонця мені не потрібні. Ого, як вони швидко перемагають. Так, мені треба один до партіту. О, нам треба де той. А хіба вже один перемагає того? Ну, на всякий випадок поставимо два. Один, два, три. Ай.
Ото я тупанув. У мене руки трясуться від гри. Яй. Да я ще не поставив. А, і все. Ну, навіть нічого. То без тих стану. Ні, просто дивіться. Що в мене? Ну хоч тут два поставив. Відро. Завалим його зараз. Будь ласка, хоч би вони би довго перемагали того. Ну, я хочу встигнути доставити все, будь ласка, будь ласочка. Ще шанси. Ще є великі шанси. Є, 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 є. Фух.